П'ятниця, 9 травня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Оживляють мертвих птахів, як дівчата з 25-ї Січеславської десантної бригади ремонтують зламані безпілотники.
Зараз перероблюю пульт, щоб можна було прикріплювати до цих антен проводи і керувати дроном з укриття.
Свято на кістках. Як Кремль через дитсадки, радянські мундири та «Катюшу» зомбує українців на окупованих територіях. Говорила і малювала, поки хірурги видаляли пухлину. У Дніпрі жінці провели унікальну операцію на мозку. Як почувається пацієнтка?
Пані Наталія, вона була в свідомості. Вона чітко розуміла, що у неї вимова зараз змінена. І вона чітко розуміла, що відбувається.
Попри запропоноване триденне перемир'я, Росія порушує свої ж обіцянки. Продовжила бити БпЛА та артилерією по Нікопольщині. Поранення дістав 83-річний чоловік. Зайнялися гараж та господарська споруда. Пожежу рятувальники приборкали. Пошкоджені також два приватні будинки та лінія електропередач. А на Запоріжжі внаслідок ворожої атаки загинула жінка. Ворог бив по Василівській громаді. Загалом впродовж доби окупанти завдали 220 ударів по 8 населених пунктах області. Запустили 150 безпілотників різної модифікації та завдали 70 артобстрілів. У Костянтинівці рятувальники завершили розбір завалів після російського авіаудару 7 травня. Майже дві доби тривали пошукові роботи на місці зруйнованої дев'ятиповерхівки. З-під руїн надзвичайники дістали тіло жінки. Загалом внаслідок ворожого авіаудару загинула одна людина, ще 14 поранені. Від свята перемоги до Дня європейських цінностей. 9 травня Україна вдруге відзначає День Європи, що символізує не лише історичне об'єднання країн, а й спільні прагнення до миру, демократії, стабільності та безпеки. У цей день ми вшановуємо нашу приналежність до європейської спільноти не лише географічно, а й ціннісно. Солідарність із європейськими народами дає українцям силу протистояти російській агресії та водночас будує фундамент для розвитку та безпеки всього континенту. Майбутнє України у єдиній сильній Європі. Не зраджують традиції навіть попри те, що Україна офіційно відмовилася від святкування 9 травня. Сьогодні, коли Росія активно експлуатує цю дату у власній пропаганді, в Україні й досі лишаються люди, для кого саме 9 травня – День перемоги. За даними Київського міжнародного інституту соціології, таких 11% українців. Для порівняння, 15 років тому їх було 58.
У Дніпрі біля пам'ятника слави також зібралися люди. Вони поклали квіти і поділилися своїми думками про те, чому для них важливо відзначати саме в цей день.
Чесно кажучи, принципово. Тому що, ну, по-перше, зараз мені 50 років в цьому году виповнилося. І я з самого дня народження святкував цей день саме 9 травня. По-друге, моя батьківщина, що б там не було, але це Радянський Союз. Його зараз немає. Зараз все помінялося, все змінилося. Війна, але це батьківщина, але це, ну, певна умова, в якій я повинен був народитися. Це наш народ, це слов'яни, а війну розв'язали олігархи. І я буду завжди у своїх думках їх ненавидіти. Чому мене навчив мій дід з 6 років? Була раніше така пісня «Дружба Фройншафт». Я кажу: дідусь, ну як це, отака пісня, це ж про німців пісня, як це ми її співаємо в Радянському Союзі? Він сказав: а що німці? Німці – це національність, це такі, як і ми, це нація, а є фашисти. І от війна ця була проти фашизму. І не треба, ну, засуджувати німців. Так, вони були якби центровою нацією, від якої розповсюджувалася війна, але боротьба була саме з фашизмом.
И традиційно, и принципиально. Потому что мы своих предков не предаем.
І традиційно, і принципово, бо ми своїх пращурів не зраджуємо. Все, історію не викинеш, і треба було любити все, що було, і покращувати. Все, що негативне, прибрати, а взяти хороше і покращувати для нашої країни, для наших людей. Щоб був мир, взаєморозуміння, терпіння, терпимість один до одного.
Это дань памяти моим.
Це дань пам'яті моїм дідам, які відвоювали цю перемогу. В моїй країні 9 травня завжди було свято. Це було свято для всіх нас. Якби не було цієї перемоги, нас би тут не було.
Росія цього дня вмикає свою пропаганду на повну. Кремль не вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій, а влаштовує масову переможну істерію з агресивними заявами «можем повторить». На темі великої перемоги Росія активно спекулює не тільки у себе, а й на окупованих територіях України. Навіщо на пишне святкування перетворює найкривавішу війну в історії людства? Подивіться.
Окуповані міста України поглинає пропаганда Кремля. Російські вбивці промивають вуха цинічною брехнею дітям в садочках.
Мы вас ждем, да,
Обшарпані стіни прикрашають ганебними плакатами гордості. Переможна істерія по-кремлівськи на фоні розвалених російськими бомбами будівель та незліченної кількості вбитих цивільних РФ влаштовує побєдобєсія. В захоплених українських містах загарбники цинічно вивішують святкові плакати, вдягають радянські мундири та чи не з кожного закутка горлопанять про «Катюшу», День Побєди і «Темную ночь».
Фактів не існує, існують інтерпретації. Отак же і з історією. Історія – це пам'ять, але вона не має тягнути нас на дно.
Споплюжена історія, культ Сталіна і відверті маніпуляції – інструменти, які Росія використовує і дотепер, щоб і надалі просувати потрібні Москві тези. Про ці методи РФ насаджувати свої наративи нам розповідає науковиця Катерина Грищенко.
Ти можеш бути непевнен. Ти завжди любив свого батька, але він виявився ворогом народу, так сказав великий Сталін. Він же не може брехати. І просто для власного виживання тобі доведеться повірити в те, що ти був неправий.
Так спочатку СРСР, а потім і Росія сформували парадигму поведінки людини – не довіряти собі, а довіряти владі.
Юные инспектора движения, активисты движения первых
День перемоги – велике свято. Святкуйте.
да, символ воинской славы и памяти, а именно георгиевской ленточки.
Ось так у сусідньому до Нікополя окупованому Енергодарі росіяни втовкмачують місцевим наративи про Велику Побєду, сильний руський народ, до якого приплітають і тамтешніх жителів.
Наступающим Днем Победы!
Свою пропаганду просувають через дітей і підлітків, буквально ними прикриваючись.
Пусть эта ленточка объединит нас в чувстве благодарности и памяти. Ребята с гордостью и уважением к истории своей страны вышли на улицы, чтобы напомнить о подвиге героев Великой Отечественной войны.
Школярі з гідністю та шаною до історії своєї країни, щоб нагадати про подвиги героїв.
Побєдобєсія настільки впливове в Росії явище, що на нього не шкодують грошей. В центрі протидії дезінформації говорять, Кремль витрачає мільярди на святкування Великої Побєди навіть попри рекордний дефіцит бюджету.
На святкування Дня Побєди в РФ витратять щонайменше 1,5 мільярда рублів. Російська влада продовжує першочергово вливати мільйони доларів у культ великої перемоги з єдиною метою – підтримувати градус ненависті, аби й далі вести війну проти України.
Фіктивна велич і необґрунтований пафос – те, чим годує людей російське керівництво. Душевна пісня, ностальгія за молодістю, байки про братські народи і один язик.
Це все от з тих часів, коли важливо не відсвічувати. Будь як всі, думай як всі, одягайся як всі. І буде для цього легка промисловість, яка дасть тобі однакові штани для всіх, надрукує однакові книжки для всіх, буде одна пісня, дуже душевна і для всіх.
А героїзм і подвиг у великій перемозі росіянам продають виключно як пов'язані зі смертю, особливо масовою.
Наприклад, при обороні Дніпропетровська в 41-му році, да, при наступі Німецьких військ. Загинуло не так багато радянських військ. Тому безпосередньо після того, як радянські війська відійшли від нашого міста, вважалося, що це провальна оборонна операція через те, що героїзму недостатньо. І героїзм потім було дописано на папері.
Трагічні смерті Другої світової Росія романтизує настільки, що це виходить за рамки здорового глузду. Так, у дитячому садочку дівчинці дали роль жінки, яка втратила на війні чоловіка.
Кроме мертвых, что в земле лежат.
І найстрашніше, що такі потворні сценки та перекручування історії масово впливають не лише на Росію, а в умовах тотальної пропаганди і ізольованого інформаційного простору на українців в окупації.
Я вважаю, що свято перемоги, на свято перемоги мають право ті, хто перемогли. Хто безпосередньо воював, хто безпосередньо працював, вижив. Можливо, для них це свято. Кажу можливо, тому що, як ми знаємо реальну історію Радянського Союзу після 9 травня 45-го року, це були надзвичайно складні роки, коли свято перемоги не святкувалося. Вперше прям велике свято відбулося в 65-му році.
Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
Загинула жінка, троє дітей травмовані. Ціла родина із немовлям потрапила у страшну ДТП на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Водій автомобілю «Рено» не впорався із керуванням, виїхав на узбіччя та перекинувся декілька разів поблизу на повороті на село Високе. В машині були матір, чоловік та діти. Вони вилетіли з автівки. На жаль, жінка загинула на місці, батька та дітей забрала швидка.
Внаслідок ДТП пасажирка автомобіля, жінка 1989 року народження, загинула на місці. Постраждало троє дітей – хлопчики 14 та 10 років, а також 4-місячне немовля. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Хотіла заробити мільйон, продавши власного сина, а натомість отримала тюремний строк. У Дніпрі суд виніс вирок горе матері. За ґратами вона проведе 8 років. Нагадаємо, цей інцидент рік тому шокував всю країну. Правоохоронці встановили рідну дитину. Жінка намагалася продати, аби відкрити бізнес. Тоді її затримали на гарячому під час отримання коштів. У суді підприємиця провину так і не визнала. СБУ вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти нашої держави. Це двоє завербованих екс-військових. Вони вивчали погляди місцевих жителів, зокрема сценарії їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. Також завданням агентів був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і протиповітряній обороні регіону.
На Закарпатті СБУ затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано Службою безпеки. Одним із його агентів був 40-річний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували і перевели в режим очікування ще в 2021 році.
Зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду, передавав дані у військовій сфері.
Палив військові автівки на замовлення РФ. У Дніпрі 46-річний чоловік ще на початку травня підпалив три автомобілі, які перебували у користуванні українських захисників. Під час обшуку в помешканні фігуранта правоохоронці вилучили речові докази, зокрема залишки легкозаймистої речовини та одяг зі слідами горючого. Слідчі кваліфікували дії затриманого за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Досудове розслідування триває. Забула задекларувати 3 мільйони гривень. Працівники ДБР повідомили про підозру колишній керівниці Дніпропетровської обласної медико-соціальної експертної комісії за декларування недостовірної інформації. Крім готівки, експосадовиця не вказала в декларації автівку та нерухомість. Тепер вона не зможе обіймати державні посади. Крім того, їй загрожує штраф до 85 тисяч гривень, громадські роботи або навіть обмеження волі до 2 років. Він працює у сірій зоні, аби захистити наших захисників від ворожих штурмів та вибивати окупантів з насиджених позицій. Далі історія сапера бригади НГУ «Хартія» і водночас працівника «Інтерпайп». Чоловік отримав від роботодавця потужний пікап та балістичний захист. Ексклюзивні подробиці фронтових завдань воїна розкаже Владислав Авдієнко.
Так, на фронті розміновують російські протипіхотні міни «Пелюстки», розповідає Максим, сапер бригади «Хартія» Національної гвардії України. Нині боронить харківський напрямок. Каже, часто доводиться працювати у сірій зоні.
Буває таке, що і 100 метрів, ти до них і 150 метрів, і бачиш уже їхні тропи, бачиш вже їхні СПшки, накриті бліндажем. Ну, в основному така робота відпрацьовується у погану погоду, тоді, коли дрони не літають, це в туман там або в сильний вітер. Їде прекрасно, кермується також чудово. Ця машина була дуже потрібна для нашого взводу.
Воїн вперше за кермом прохідного пікапа. Машину передала компанія «Інтерпайп». До повномасштабного вторгнення чоловік працював на заводі помічником машиніста тепловоза. Максим каже, авто вкрай необхідне для виконання фронтових завдань – мінування, розмінування та так званих закрепів.
Так, окопи роблять за одну секунду вибухом. Це рятує життя наших воїнів, які просуваються уперед.
Получається, земля лучше розпушується, взривається і виходить уже окоп. Тобто не потрібно там дуже копати.
На такі виходи Максим бере із собою купу спорядження.
До 12 кг взривчатки, тобто це також їжа потрібно туди покласти воду, тому що завдання бувають різні, що можна це зробити і за один день, а можна сам залишитися і на 2, на 3 дня, поки не буде дозволяти условия. Тобто так рюкзак доходить до 25 кг.
І усе це буде зручно складати у місткий кузов, а в салон може сісти ціла група бійців.
Ця автівка дуже швидка, дуже надійна, і тобто на ній можна і проїхати по якомусь бездоріжжю, тобто це буде врятовувати життя.
Так, як ти? Та все добре. Все добре.
А здоров'я захисника берегтиме балістичний захист. Максиму передають напашник, камербанд та горжет.
Захищають ребра хлопців, бо дуже часто уламки потрапляють саме туди і їх важко звідти діставати.
Також боєць отримує ще одну пару якісного та комфортного взуття. Ольга, координаторка штабу допомоги мобілізованим працівникам «Інтерпайп», каже, постійно аналізують їхні потреби та замовляють найсучаснішу амуніцію, захист, техніку, взуття та форму.
Різноманітна оптика, коліматорні приціли, мавіки. Популярною є бойова сорочка Убакс, це зручна тканина. Хлопці постійно їх питали, тому їх замовили. Замовили також літню форму.
Зараз під опікою штабу допомоги мобілізованим працівникам «Інтерпайп» понад 1000 захисників. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
А вони оживляють мертвих птахів. У 25-й Січеславській десантній бригаді дівчата військові тримають технологічний фронт. Ремонтують дрони просто на лінії фронту. Їхні руки повертають у стрій те, що вже завтра врятує життя. Репортаж нашого проєкту «Воєнкор».
Зараз перероблюю пульт, щоб можна було прикріплювати до цих антен проводи і керувати дроном з укриття.
Не святі горщики ліплять. І після базової загальновійськової підготовки киянка Марина підписала контракт, ставши частиною підрозділу, який на війні в авангарді.
Через свою подругу знайшла цей підрозділ, цю бригаду. І тим паче я завжди хотіла розвивати сферу безпілотних систем, і тому що зараз війна дронів, і воювати повинні дрони, а не люди.
У приміщенні пересувної майстерні дронів стійкий запах каніфолі й горілого металу. Інженери і техніки одночасно розбирають, паяють, ремонтують безпілотники та пульти до них.
У неї очі горять, так характеризує перші півроку служби Марини її командир. Насправді ж у майстерні дві дівчини. Яна була менш говіркою.
У нас дві дівчини, це Марина і Яна. Вони прийшли, просто очі горять, я хочу, хочу. На, пробуй, щось зламаєш, підремонтуємо. У них завдань дуже багато, але їх саме більше цікавить якраз ці все. Так, щоб цю пташку заставити, яка вже ніби мертва, щоб вона ожила і полетіла, і знищила ворогів.
Марина у цивільному житті маркетологиня у соцмережах, не вагалась, коли обрала військовий шлях, хоча рідні зрозуміли дівчину не одразу.
Ну, до цього все йшло. У мене тато в минулому військовий, то він все розуміє. Він, звичайно, казав, що не треба, відмовляв, але потім сказав, я тобою пишаюся, я тебе розумію, по-іншому бути не могло.
Великий плюс для бригади і у тому, що Марина та Яна володіють англійською і добре комунікують з міжнародною спільнотою, що продовжує допомагати 25-й Січеславській.
У нас вже така якби комуна таких людей, які займаються по всій Україні і не тільки. Ми підтримуємо зв'язок друг з другом, і ми спілкуємося на різні ці теми, і дуже багато процентів того, що я раніше не знав і не міг відремонтувати, наразі це ремонтується, тому що обмін досвідом відбувається.
У 25-й Січеславській повний цикл поводження з безпілотниками. Окрім ремонту, є лабораторія з вдосконалення дронів, пультів і боєприпасів до них. Інженери забезпечують необхідним свою та інші бригади, що воюють на Покровському напрямку.
Частина тандемного пострілу з уламковою рубашкою, яку ми виготовляємо для того, щоб можна було засипати уламки. РГО гранати, які відразу детонують. Ми модифікуємо будь-які хвостовики, якщо бачимо, що воно летить не так, як треба хлопцям. За 24 години вже БК їде на машині безпосередньо до фронту.
Важко лише тоді, коли не розбираєшся, підсумовує контрактниця 25-ї Січеславської. І тоді всі схеми та мікросхеми стають зрозумілими, бо мотивації не займати.
Хто, якщо не ти, буде боротися за твою державу? Ти, я маю на увазі українець, жінка, ти чоловік, неважливо. Тому я думаю, якщо в тебе є в серці, що ти хочеш захистити свій дім, свою сім'ю, своїх друзів, то ти маєш бути тут.
Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Оперували мозок пацієнтки, коли вона була при свідомості. Унікальне і буквально ювелірне оперативне втручання провели медики у Дніпрі. Коли хірурги видаляли з мозку жінки дві пухлини, вона говорила, малювала та навіть проходила тестування. Все, аби під час операції не пошкодити центри мовлення та руху. Як почувається пацієнтка, що підштовхнуло зважитися на такий ризикований крок і чому ця операція для нашого регіону унікальна? Подивіться.
Тримає олівець і пише на планшеті слово «матуся». А навколо лікарі, які просто в цей момент видаляють дві пухлини з головного мозку жінки. 51-річна Наталія – одна з перших пацієнток, якій у Дніпрі провели унікальну операцію. Спершу лікарі занурили її в медикаментозний сон, а коли дісталися до місця втручання, розбудили, щоб контролювати процес видалення новоутворень.
Пам'ятаю підготовку до операції в операційній і пам'ятаю під час операції пробудження. Були тести на счёт математичні, тести треба було назвати за якусь там кількість секунд найбільшу кількість тварин. Тоді, пам'ятаю, в послідовності предлагала Анна Вікторовна цифри, треба було повторити. Тоді спустя якийсь тест знову повторити.
Про свій діагноз Наталія дізналася, коли з донькою обирали сукню для випускного. Жінка зізнається, побувати на останньому дзвонику дитини та спостерігати, як її донечка робить перші кроки в доросле життя – це стало для неї найбільшою мотивацією побороти онкологію.
Кольори. Так, зелений, жовтий, блакитний. Саме в той день, коли ми їхали доньки вибирати плаття на випускний. Обрали гарне плаття. Чорного кольору, блискавках таких украшених. Ну, таке пишне, додолу. Перша симптоматика була, я відчула оніміння лівого вуха, щеки, предплеччя і руки. Звернулася до невролога, пройшла у неї обслідування, нічого з її сторони вона не бачить, але мені зарекомендувала пройти МРТ головного мозку. Я пройшла і виявилося, що в мене є новоутворення.
Згадувала про випускне плаття Наталія і на операційному столі, адже саме ця ниточка із життям й допомагала повернути спокій. І ці завдання не просто тренування пам'яті, говорять фахівці.
Пані Наталія, вона була в свідомості. Вона чітко розуміла, що у неї вимова зараз змінена. І вона чітко розуміла, що відбувається щось не так, як типово для неї було. А в цей момент ми з нею повернулися до вибору того плаття. Ми з пацієнткою проробили те заземлення, яке буде нас повертати до того, що все добре. В той момент, коли у нас було картування саме діляночки, яка межує з мовленевим центром, вона почала повільніше говорити. І вона почала слова плутати букви між собою. У нас вийшло відновити вимову нашій пацієнтки, у нас вийшло зберегти якість її життя.
15 хвилин з 3 годин операції Наталія була у свідомості. Ця розмова допомогла хірургам зрозуміти: мовні центри пацієнтки працюють, а отже можна продовжувати.
А променеву терапію вона буде проходити те, що
Так, лікарі розуміють, що під час видалення пухлини не зачепили центри мовлення та руху в мозку.
як виявилося, пацієнтка що невеличка. На моніторі ви бачите знімки магніторезонансної томографії даної пацієнтки. Це у нас ліва півкуля, це так звана надкраєва звивина, яка належить також до мовного аналізатора. І саме заради збереження функції у цій зоні і проводилась так звана wake-up анестезія, тобто пробудження пацієнта і проведення під час пробудження спеціального тестування.
Операція з пробудженням необхідна, коли пухлина розташована поруч із критично важливими зонами мозку – мовлення, пам'яті або ж руху, кажуть лікарі. Такі втручання не просто шанс вижити, а можливість повернутися до повноцінного життя.
В нашому регіоні це вперше, це наш перший досвід. Основна причина, чому такі втручання не проводяться, це організаційно. Тому що для успішного проведення такого втручання необхідно ціла низка спеціалістів. І можна сміливо сказати, що зірки зійшлися у нашій лікарні.
Наталія стала другою пацієнткою, якій зробили операцію з пробудженням. Перший був військовий. Проте це, говорять лікарі, лише початок. Попереду десятки операцій, після яких люди знову зможуть повноцінно жити. Навіть після діагнозу, що спершу звучить як вирок. На Наталію ж ще чекає курс променевої та хіміотерапії і випускний власної доньки, який тепер вона точно відвідає. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Урочисто ввели в обіг. У Дніпрі та інших містах України 9 травня погасили марку до Дня матері «Я живу тобою». Відсьогодні придбати її можна в усіх поштових крамницях. Автор нового тавра – заслужений художник України Олександр Охапкін. У центрі композиції емоційна сцена обіймів жінки у традиційному українському вбранні та військового у камуфляжі. Жінка, яка символізує образ матері, загортає сина в яскраву жовту хустку із вишивкою, а її обличчя виражає глибокий смуток та ніжність. Тираж випуску 320 тисяч екземплярів. І про погоду у суботу. В Дніпрі прогнозують вдень 13 градусів тепла, вночі плюс 6. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!